Слава Україні! Сьогоднішня ніч знову пройшла під обстрілами країни-терориста. Ерефія продовжує стріляти по мирному населенню. Найстрашніше, що вона робить, це залишає маленьких українців без їх батьків. Найменш травмуючим варіантом для дітей, позбавлених батьківського піклування, є родинні форми виховання. Тому темою сьогоднішньої програми є патронатна родина як альтернатива дитячим притулкам та інтернату. Відповідати на ваші запитання буде начальниця служби у справах дітей Звягельської міської ради Нонна Лойко.
Вітаю!
Отже, переходимо до запитань. Що це патронат? Чому він актуальний?
Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд, виховання та соціально-психологічна реабілітація дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. Щороку в українських судах розглядається близько десяти тисяч справ щодо позбавлення батьків їх батьківських прав, і близько вісімдесят відсотків з цих справ задовільняються. Понад десять тисяч дітей щороку влаштовуються до центрів соціально-психологічної реабілітації та притулків для дітей. Враховуючи цю сумну статистику та результати досліджень, які слі-, які свідчать про негативний вплив перебування дітей в інтернатних закладах, у дві тисячі сімнадцятому році урядом України розпочато реформу інституційних закладів, яка була спрямована на розвиток та збільшення кількості патронатних сімей в територіальних громадах та зменшення дітей в інституціях. З цією метою розпорядженням Кабінету міністрів України від дев'ятого серпня дві тисячі сімнадцятого року під номером п'ятсот двадцять шість була затверджена Національна стратегія реформування інституційного догляду та виховання дітей на сімнадцяте дві тисячі двадцять шостий роки. В нашій громаді перша патронатна сім'я була створена у березні двадцять першого року. Вона успішно функціонувала та якісно надавала свої послуги до початку повномасштабного вторгнення. У зв'язку із виїздом родини за кордон патронат був припинений. Ми чітко розуміли, що патронат – це дійсно альтернатива, яка дає можливість дитині перебувати в сімейному оточенні, зберігати сімейні зв'язки, мати можливість бути в звичному для дити-, для дитини середовищі і в безпеці. Тому ми почали шукати патронатних вихователів. І вже у кінці дві тисячі двадцять другого року у громаді з'явилося дві патронатних сім'ї, які вже реабілітували три дитини та продовжують надавати послугу з патронату дев'ятом, дев'ятьом дітям, з яких три дитини внутрішньо переміщених з Херсонської області. На запитання, чому патронат є актуальним у сучасних реаліях, можу вам сказати, тому що, на жаль, статистика кількості дітей, які потрапляють в складні життєві обставини, збільшується, у зв'язку з чим і зростає потреба у тимчасовому їх влаштуванні.
Вся законодавча база, послуги, які розвиваються в нашій країні, спрямовані на забезпечення найкращих інтересів дітей, їх захисту від впливу негативних факторів, і патронат є тією можливістю, яка це може забезпечити. Діти сьогодні, незалежно в якій частині України вони знаходяться, переживають кризу, страх. Вони травмовані і є сім'ї, і це значний відсоток, які, на жаль, не можуть самостійно впоратися з проблемами і потребують сторонньої допомоги. І це може бути спричинене різними факторами: низьким рівнем виховного потенціалу сім'ї, залежністю батьків, хворобою батьків, насильством в сім'ї, матеріальною незабезпеченістю, війною та ще багато різними, різними факторами. І у цих випадках є можливість допомогти цій родині для подальшого гармонійного розвитку дитини в сім'ї. Тому патронат актуальний, він потрібен нашій громаді, і я дуже сподіваюся, що кількість таких сімей буде збільшуватися, і ми разом зможемо робити життя дітей краще.
Дякуємо. Переходимо до наступного запитання. Хто може бути патронатним вихователем?
Патронатним вихователем може бути повнолітня особа, яка є громадянином України. Вона має досвід виховання дитини в сім'ї, не позбавлялася батьківських прав, не має судимості. Проживає на спільній е, житловій площі з помічником патронатного вихователя, який може бути е, будь-який повнолітній член сім'ї. Має відповідне житло, власне, орендоване чи на праве, на праві користування, у якому є кімната для прийому дітей, згоду всіх членів сім'ї на влаштування дітей, а також яка успішно пройшла первинний відбір та навчання в обласному центрі соціальних служб. Якщо хтось бажає дізнатися більш детально про послугу патронату над дитиною, запрошуємо завітати до служби у справах дітей. Ми знаходимося в приміщенні центру «Дія», де ви зможете отримати відповіді на всі питання, які вас цікавлять, а також отримати кваліфіковану допомогу та консультацію щодо патронату та інших форм сімейного виховання.
Дякуємо. Чи видаються якісь виплати на дітей?
Патронатний вихователь буде отримувати офіційну заробітну плату від держави, а в його трудовій книжці буде відповідний запис та нараховуватиметься трудовий стаж. Соціальні виплати становлять два з половиною прожиткових мінімуми на кожну дитину відповідного віку. До шести років сума коштів становить п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень на одну дитину. Від шести до вісімнадцяти років сума коштів становить сім тисяч вісімдесят дві гривні. Розмір оплати послуги патронату над дітьми патронатному вихователі прирівнюється до п'яти прожиткових мінімумів для працездатної особи. Ця сума складає близько тринадцять тисяч чотириста двадцять гривень. Також установлена система надбавок у розмірі десяти відсотків за складність у разі влаштування до сім'ї патронатного вихователя новонародженої дитини, дитиною з ВІЛ-інфекцією, дитини з вадами розвитку та е, інвалідністю, або неповнолітньої вагітної особи. Крім того, хочеться зазначити, що з міського бюджету виділені поворотні кошти, які постійно перебувають на рахунку патронатного вихователя і можуть використовуватися на дитину одразу після її влаштування в сім'ю до моменту оформлення відповідних виплат в управлінні соціального захисту.
Дякуємо. І в продовження теми, як визначити, що людина готова до виконання обов'язків патронатного вихователя, адже враховуючи грошове забезпечення, ймовірно, знайдуться охочі нажитися на чужому горі.
Взагалі це дуже делікатне питання. Хочу наголосити, що кандидати у патронатні вихователі будуть дуже ретельно перевірятися. Спочатку кандидати у патронатні вихователі проходять відповідне навчання. Семінари для потенційних патронатних вихователів будуть проводитись кваліфікованими спеціалістами обласного центру, які самі пройшли відповідне навчання та стажування у місті Києві та за спеціальними програмами. Ці фахівці відповідно мають сертифікати, які підтверджують їхнє право навчати патронатних вихователів. Крім того, для таких навчань залучаються і психотерапевти, наукові співробітники вищих навчальних закладів з України та з-за кордону, тобто навчання серйозне та відповідальне. Після завершення курсу цього навчання тренери роблять висновки, хто з кандидатів готовий стати патронатним вихователем. Після завершення курсу навчання тренери надають рекомендації для створення патронатної сім'ї. Тобто хочу сказати, що процес від бажання стати патронатним вихователем до його втілення дуже непростий. Тож сподіваюся, що той, хто на це йде, йде явно не через гроші, а швидше через бажання допомагати дітям. До того ж, на органи влади покладається контроль за цільовим використанням цих державних коштів. Тож навіть якщо людина спробує зловживати е, такими моментами, ми такі спроби присечемо одразу. Сподіваємося, що для людей е, зробити добру справу важливіше, ніж нажитися на лиху інших людей.
Дякуємо, пані Ноно, за приділений час та надані відповіді.
Дякую вам за можливість звернути увагу громади на таке важливе питання, як діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, та можливість допомагати їм. В нашій громаді є дітки, які потребують влаштування в патронатні сім'ї. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною та з'являться бажаючі спробувати себе у ролі патронатних вихователів. А ми будемо допомагати у цьому.
Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Віримо у Збройні Сили України та перемогу. Все буде Україна!